Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Осенко. Вітаю. Четверта жертва ракетного удару на столицю не підтвердилася. Загиблих у Шевченківському районі троє. І ще троє поранених, уточнили у Київській міській військовій адміністрації. Внаслідок ранкової повітряної атаки росіян у районі зайнялася нежитлова будівля. Вогонь рятувальники локалізували. Також пошкоджений магістральний трубопровід водопостачання. Через удар закрили метро Лук'янівка. Станція не працює ані на вхід, ані на вихід. Поїзди прямують без зупинки. Додам, що потужні вибухи у столиці пролунали о шостій ранку. У повітряних силах попереджали про загрозу балістики. Водночас люди розповіли, як пережили ранкову атаку.
Пролунав перший вибух. Ми відразу підскочили в коридор, після нього відразу ще два. Ну, перший був такий десь далеко вибух, а другі два вже прямо тут упали. Ну і все, окна винесло.
Проснувся від першого е, зрива. З просоння перше, що подумав, треба окна на провітряння поставити, щоб не повиліт- не повилітало. І вже буквально через пару секунд е, таке відчуття, що на секунду звук з- замовк, а потім почав ламатися. Е, Сразу же ж оказався в коридорі, як завжди, на якихось рефлексах. І по- е, повиходили м, друзі, ми нас чотири, чотири чоловіка в квартирі. І да, в другій кімнаті все порозбивало, окна вместе з рамами пов- е, повилітали, а і, на, і нас на балконі теж пару окон повилітало.
Безпосередньо на момент прибуття у нас горіло три автівки. Дуже багато пошкоджено з вікон, будівель, пошкоджена офісна будівля, пошкоджена будівля магазину, пошкоджена будівля метрополітену, як ви можете бачити, а також закладу громадського харчування. Дуже пошкоджена була магістральна мережа водоводна, але станом на зараз воду вже перекрили і рятувальники проводять розбирання саме таких небезпечних конструкцій.
У Запоріжжі десятеро людей дістали поранень внаслідок ворожої атаки по середмістю. Одна жінка у важкому стані. Удару окупанти завдали по об'єкту інфраструктури, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджені житлові будівлі та автомобілі. Поранені перебувають у лікарні. Медики надають їм необхідну допомогу. На місці атаки працює наша кореспондентка Єва Миронова. Вона знає більше подробиць про наслідки. Єво, що вдалося дізнатися на цю мить?
Вітаю, Світлано. Так, дійсно, сьогодні о шостій годині ранку запоріжців розбудили два гучні вибухи, ворожий обстріл, і одна з ракет влучила в об'єкт інфраструктури. Там здійнялася пожежа і частина будівлі зруйнована. Зараз ми перебуваємо тут, у житловому районі. двадцять багатоповерхівок пошкоджені унаслідок ворожого обстрілу сьогоднішнього ранкового. У людей повилітали вікна, шибки, двері. Тих чи інших руйнацій зазнали також два будинки приватного сектору, повідомляються в міській адміністрації. Люди зараз отримують всю можливу допомогу. Тут розгорнутий пункт незламності, де люди, люди можуть обігрітися і зарядити гаджети. Вони отримують також теплі речі і тимчасові матеріали для того, щоб а, тимчасово полагодити свої а, квартири. Давайте послухаємо коментарі постраждалих людей.
Вже привикли до, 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 до цих вибухів. Ну, повилітало добряче, рама, рама, рама вилетіла на ліжко, впала на нас зверху. Ну, слава Богу, не розбилось, ціле вікно розбилось. Ну, рами, рами, рами всі поведені, все, все треба. Треба щось зробити з ними з усіма.
Ми не зобразили, я не знаю, як інші люди успіли попадати кудись там, полетіти. Я не, не встигла. Ну, що ще можу сказати? Страшно, ну, слава Богу, що діти не, не злякалися і цілі. І що ще можу? Всі прибіжали, допомагають, все дружно, і чай дали, і допомагають.
Також зазначу, що поруйновані і крамниці, і салони, які розташовані поруч з об'єктом інфраструктури, куди влучила ворожа ракета. З десятьох поранених зараз вісім людей госпіталізовані. сорокавосьмирічна жінка у важкому стані. Стан одного з чоловіків медики оцінюють як середньої важкості. Ну і наразі троє людей вважаються зниклими безвісти. Я також зазначу, що за останньою інформацією, за останні чотири місяці у Запоріжжі загинули сорок вісім людей від ворожих обстрілів, також чотириста дістали поранень. Наразі в мене все. Світлано, передаю тобі слово.
Дякую, Єва, за роботу. З нами на зв'язку була Єва Миронова, яка розповіла про наслідки ворожої атаки на Запоріжжя. Усі, хто допомагає російській державі в цій війні, мають бути під тиском. Так на обстріли українських міст відреагував і президент України Володимир Зеленський. За його словами, тиск має бути відчутний не менше, ніж ці удари. Задля цього увесь світ має об'єднатися, зауважив президент. І додав, у Києві профільні служби продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу. Триває рятувальна операція і в Запоріжжі. І в повітряних силах підтвердили збиття двох балістичних ракет «Іскандер-М», які впали у Шевченківському районі, внаслідок чого є загиблі та руйнування. Загалом чотири балістичні ракети та тридцять дев'ять дронів цієї ночі випустили російські війська по Україні. двадцять чотири дрони сили оборони збили, чотирнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені.
І наслідки обстрілу фіксує поліція Херсонщини. Там через російську агресію загинула одна людина та пошкоджено понад тридцять об'єктів. Це приватні будинки, об'єкт критичної інфраструктури, газопроводи, бібліотека, магазин, два гаражі та складське приміщення. Війська Р Ф чергове обстріляли правобережжя області з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та Б П Л А. Кількість жертв збільшилась до п'яти. Під час атаки по Кривому Рогу загинули четверо людей, троє жінок і двадцятирічний хлопець. А сьогодні вранці стало відомо, що в лікарні померла ще одна поранена. Це дівчина, якій було двадцять два роки. Місто на Дніпропетровщині ворог атакував напередодні вдень, запустив по ньому «Іскандери». Перша ракета влучила в головний корпус місцевого навчального закладу. Сильно потрощила споруду. Під час влучання дітей там не було, тому обійшлося без жертв. Та через приблизно п'ять хвилин ще одна ракета впала поміж міських багатоповерхівок. В одній з них спалахнула пожежа, через влучання загинуло п'ятеро людей. Троє з них – це жінки сорока трьох, п'ятдесяти та шістдесяти одного року. Ще одна жертва – двадцятирічний хлопець, онук однієї з загиблих. Нині криворіжці оговтуються від вчорашньої ворожої атаки.
Воно п'ятий етаж вікна. І кухня, і комната, і лоджа там все. Потрощило все. З мого будинку, це моя подруга. Вона загинула, її внук. Внук і племінниця. Я вчора не плакала, сьогодні мене просто прорвало. Я не можу, це така була світла людина. Вона сама медик на пенсії.
Всього під ворожий удар у Кривому Розі потрапили чотири багатоповерхівки, сімнадцять приватних будинків, дитячий садочок, з десяток авто, одна з місцевих котелень. Через перебиті труби одинадцять будинків залишилися без опалення. Тепло обіцяють повернути в оселі вже сьогодні. Бахмут, Андріївка, Кліщіївка та Вовчанськ. Українські прикордонники утримували оборону та вступали в прямі контакти з ворогом на різних напрямках. Про відбиття атак, зустріч з окупантами у Вовчанську, а також складні поранення та мотивацію продовжувати боротьбу прикордонники Чопського загону розповіли Катерині Лебединцевій.
Всі були раді, що їдемо в Бахмут, тому що там якби будуть, ну, настояща війна, будуть, не тільки будуть прильоти до тебе, а ти зможеш теж стріляти. І
Павло згадує, як усе починалось для нього. Каже, до повномасштабного вторгнення працював у Національній поліції України. З початком Великої війни пішов на фронт. Перші бойові зіткнення зустрів у Бахмуті.
там в мене був перший штурм з бронетехнікою, з буцефалами.
Місто, розтрощене артилерією, стає полем бою. Одна з перших битв – відбиття А З С.
Ранком почався штурм, нам дали два буцефала, Б Т Р четверки.
які е, допомагали нам штурмувати цю заправку, відбили вагнерів. Багато їх тоді було перебито. Вони взяли, до речі, одного після цього нашого в плен, і коли дізнались свої втрати, його, він вже коли повернувся зі плену, каже, вони коли дізналися, скільки в них було втрат, то його хотіли казнити на місці. Але хтось із них тоді, ну, не дозволив цього зробити.
Після успішного відбиття об'єкта бійці спільно з суміжним підрозділом планували закрити лівий фланг, але Павло отримує поранення.
Ми розходимося, між нами падає сто двадцятка, мені розриває живот осколками так вздовж, ну, йому ноги, тіло і так далі. Але стрілкотня далі йшла, евакуювали мене вже довго, я не хотів евакуюватися. Евакуювали мене тільки, як поранили мого побратима єнот.
Павло пояснює своє небажання евакуюватися розвитком подій. Каже, не хотів поставити під ризик побратимів.
Там була досить динамічна ситуація, я був старший, хотів бути там, щоб бачити, що воно буде відбуватися. Крім того, не було, крім мене, нікого пораненого.
Змінив рішення лише після того, як поранили іншого бійця.
І тоді е, поранило мого побратима єнот пострілом, е, перебило, попало в грудну клітку і перебило спинний мозок. двадцять один рік е, хлопцю.
Після лікування Павло не полишав думки повернутись до бою.
Народом, як, е,
Тож далі Бахмут, Андріївка та Кліщіївка, а також Вовчанськ.
я тоді був старший е, на ВОПі, е, і керував е, боєм. Поки були СПшки, які могли вести бій, але майже там за, до обіду вони всі на цих СПшках хлопці були трьохсоті, е, то я їх повідтягував до себе на свій ВОП, де ми зайняли кругову оборону, ну і чекали противника там вже. Приходили їхні розвідувальні групи.
Коли десятого травня вони пішли в наступ, ну, я був на самому кордоні, що нас було шестеро на СПшки. Ми були перш на першій лінії, ну, і першими все це зустрічали, вже чули, що бій вже ззаді нас, то що інші підрозділи виходили.
Події розвивались стрімко. Попри постійний тиск ворога, прикордонники приймають бій. Ворог потроху оточує військових.
Паша дав мені вісім людей і зайняти правий фланг. Хотіли ми ще відбити наші позиції. Ми трошки продвинулись, відійшли назад. Потім наші дронщики передають, що ну, є рух посадки вже недалеко від нас. Потім я вже, хто такі? Ті, третій взвод. Ну, у прикордонників нема взводов, є застави, відділення. Звісно, прийшлось там трохи з хлопцем попотіти.
Павло згадує, як тоді, сімнадцятого червня, у тому ж Вовчанську отримав друге поранення.
Сталося так, що ми йшли мінувати ночі, ну, фактично противник біля нас, від нас був десь двісті метрів. Отак була наша посадка, і в сусідній посадці вже були кацапи.
Нам потрібно було поставити мінний шлагбаум, тому що був ризик, що вони почнуть нас штурмувати за допомогою бронетехніки. Роблю пару кроків і чую, десь спрацював запал. І я починаю так глазами шукати, що, що відбувається. І розумію, що зараз щось буде, але не знаю, куди мені чи пригнути, чи лягти, тому що, ну, щоб прям на гранату не пригнув або на міну прям не впав. І коли вже знайшов, вона так була справа від мене, я дивлюся, пом, міна. І ще співаю сказати хлопцям помка. І хочу впасти назад, але не успіваю впасти, відбувається вибух. Думаю, може повезло, але ні. Далі дивлюся так з ноги, вже кров фонтанчиком, рука тепла стала, в ногах тепло стало, ну, вже розумію, що всюди тече кров.
Павло з вдячністю згадує побратимів, які тоді, ризикуючи своїм життям, надавали йому допомогу та проводили евакуацію.
В евакуації участвував Дмитро Масловський на позивний «Кобра», який загинув в ножовому бої з Якутом. Він був тоді теж з нами на позиції з сімдесят першої єгерської. Евакуація була, евакуація була досить важка, тому що нас розділа, розділяла річка. А і переїхати на ту сторону річки не було можливості, так як там постійно, якщо встановлювали тільки понтонний міст, ну, його там буквально це хватало його до сутки, тому що туди одразу починали летіти каби.
Нині бійці на відновленні, а за виявлену відвагу прикордонників Чопського загону відзначили державними нагородами. І кожен з них запевняє – прагнуть повернутись до бою.
Є бажання ще воювати, тому що, як це вам правильно пояснити, нема ситості. От я, в мене відчуття, що я ще не навоювався. Тобто є постійно бажання, що хочеться повернутися в бойовий підрозділ.
Я з Херсону, мені треба, <laughs> щоб моя родина вернулася додому.
Катерина Лебединцева, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Звання Героя України посмертно присвоєно старшому солдату Дмитру Масловському сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ. Це військовий, який загинув на Донеччині у рукопашному бою з окупантом. Президент Володимир Зеленський повідомив, що передав орден матері героя.
Звання Герой України присвоєно старшому солдату Дмитру Масловському посмертно. Останній бій Дмитра, бій на Донеччині. Всі бачили, бачили мільйони українців. Бій проти окупанта, якого привезли сюди за п'ять тисяч кілометрів з Якутії, щоб вбивати наших людей. Це був героїчний бій нашого бійця, взірцева хоробрість нашого хлопця.
Також президент відзначив орденами воїнів, яким вдалося взяти в полон перших солдатів з Північної Кореї у Курській області. Ордени третього ступеня Богдана Хмельницького та за мужність отримали воїни-десантники дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади і воїни Сил спеціальних операцій України, окремого центру спеціальних операцій «Захід» імені князя Ізяслава Мстиславича. Знову прилетіло в російські нафтобази. Цього разу на атаку дронів скаржаться жителі Калузької та Тульської областей. Як пишуть російські пабліки, невідомі Б П Л А ввечері поцілили у промислове підприємство в місті Людиново. Там було чути кілька вибухів, після чого в районі місцевої нафтобази почалася пожежа. За словами очевидців, уламки впали на територію заводу і туди поїхали рятувальні машини. А на Тульщині вибухи пролунали в двох містах. Російські телеграм-канали пишуть, нафтобазу дрони атакували в Узловій і завод у Дедиловому. Губернатор повідомив, зайнялася ємність з паливом, але вогонь і дим видно звідусіль. Водночас джерела з Головного управління розвідки Міноборони України заявили про десять влучних прильотів безпілотників. До слова, у ніч проти шістнадцятого січня десятки українських безпілотників атакували чотири області Р Ф. Горіли хімкомбінати, ен пе зе та склади боєприпасів. Збитки майже на мільйон гривень. Держбюро розслідувань оголосило підозру синові народного депутата України за розкрадання бюджетних коштів. Прізвищ у відомстві не називають. З подробиць відомо, впродовж чотирьох місяців дві тисячі дев'ятнадцятого року син нардепа спільно з чиновниками із сільради розробили схему заволодіння коштами в одній з громад Львівщини. Оборудку реалізували, коли купували обладнання для реконструкції вуличного освітлення. Наразі фігурантів загрожує, фігурантові загрожує дванадцять років позбавлення волі. двісті сімдесят обшуків у дев'ятнадцяти регіонах України. Правоохоронці викрили незаконну схему переправлення за кордон чоловіків. Серед фігурантів – приватні підприємці, які вносили неправдиві дані в систему «Шлях», організатори та адміністратори месенджерів зі спілкування з клієнтами. Окрім того, поліцейські викрили осередки з виготовлення підробних документів щодо непридатності до військової служби.
Під час проведення понад двохсот обшуків правоохоронці вилучили різного виду документи, зокрема й медичні документи відносно осіб призовного віку, які надавали можливість перетинати кордон. Наразі фігурантам вже повідомлено про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України, зокрема частина третя статті триста тридцять друга «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до дев'яти років з конфіскацією майна.